Інформація для тих, хто їздить на автоматі та паркується на спуску чи на підйомі без ручника. Отже, що у нас відбувається? Ми бачимо шестерню паркінга та важіль, який вмикає сам, саму шестерню паркінга. Коли автомобіль знаходиться на спуску, відповідно, ми вмикаємо паркінг, автомобіль відкочується до тих пір, поки не попаде в зуб в шестерню під дією пружини. Ось таким чином це відбувається. Далі вага автомобіля давить на цей зуб, тим самим не дає можливості далі скотитись. Коли ми хочемо перевести з паркінга на драйв чи на реверс, ми буквально вириваємо цю шестерню, тому що ця шестерня, повторю ще раз, вдавить на цей зуб. Щоб такого не відбувалось, нам потрібно вмикати ручник одночасно. Коли ми вмикаємо паркінг, тим і водночас вмикаємо ручник. І тоді нам легко буде переключатись з паркінга на реверс або на драйв. В сучасних автомобілях є система AutoHold. Досить зручна система. В автомобілі Toyota рав чотири вона працює таким чином. Нажимаємо клавішу. На щитку приборів бачимо зелений індикатор про те, що система увімкнена. Далі ми перемикаємо з положення паркінг в положення драйв і рухаємося. До прикладу, ми хочемо запаркуватись на підйомі. Зупинились. На індикаторі загорілось індикатор Hold, утримання. Утримання відбувається за рахунок гідравліки. Переводимо ми в паркінг. Чуємо, що спрацював ручник. От. І якщо далі ми хочемо рушити з місця, ми безперешкодно перемикаємо з паркінгу в реверс. Ручник вимикається автоматично, і ми рушаємо.